І хочу, щоб різдва не було. Ні, не таке до нас. Я хочу, щоб різдва ніколи не було. Ми стали людьми. Чари більше не діють. Це, Це ще що за хіпстери-переростки. Якщо не повернути віру людей в різдво, то все, що з ним пов'язано, зникне 25 грудня. І ми теж. This is the end. Негайно покладіть зброю на підлогу! Це горщик 15-го століття. А я з такого горщика гречкою. Так це ж нічний е, горщик. А я не на дієті, я можу вночі їсти. Тако клоуна у нас. Не зараз, Рудольф. Це наш останній шанс. Армагеддон. Я знаю, де вони.